Один із нових підвидів шахрайств, який зараз дуже популярний, де громадянам, користувачам соціальних мереж пропонують підзаробіток, в результаті чого потрібно виконати певні умови конкурсу, розповсюджувати інформацію про заклади, про отелі, про розважальні заклади. Під час таких дій пропонують пересилати певні кошти і отримати за це додаткові кошти як бонус. З такою заявою звернулася до нас кременчужанка двадцятивосьмирічна, яка повідомила, що в результаті таких дій з метою підзаробити вона розповсюджувала інформацію про туристичні отелі і під час таких дій перерахувала понад сто двадцять тисяч гривень. За цим фактом також встановлено попередні обставини, розпочато кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Черговий раз закликаємо громадян. Якщо ви отримуєте телефонні дзвінки, якщо ви хочете підзаробити, якщо ви хочете перевірити, перевіряйте обов'язково ту інформацію, яка надходить вам в соціальних мережах.